Всім привіт! Це проект на тему болото. Що таке болото? Болото – це біотоп, надмірно зволожена ділянка земної поверхні, вкрита вологолюбними рослинами, наприклад, мохом, з залишків яких зазвичай утворюється торф. Чому утворюється болото? Насамперед, внаслідок переживання опадів над випаровуванням при відсутності належного дренажу. По-друге, затопленням певних територій поверхневими водами річок, озер, морів. Так утворюється болото на берегах річок, озер та морів. Яку роль виконують болото? Попри те, що болота є одним із найважливіших екосистем в Україні, вони все ще дуже недооцінені. Саме вони виконують роль стабілізаторів напруги у природі, стримують паводки, живлять малі річки в посушливий період, вони ж очищають воду як фільтр. Яка містика пов'язана з болотами? Більш поширена назва водойми – Перестувате озеро. Ймовірно, воно з'явилося після льодовикового періоду. Саме тоді тала вода почала накопичуватися у заглибинах та тріщинах рельєфу, що й може пояснити велику глибину водойми, а назва Чорне пов'язана з численними болотами та чорнуватим відтінком його води. Висновок. Болото – це надмірно зволожена ділянка суходолу з шаром торфу не менш як 30 см. Поділяють болото за джерелом живлення та характером рослинності на верхові, низинні і перехідні. Болото мають величезну роль накопичувача та фільтра води у природі. Зараз ми переглядаємо відео.
Болота України. Ділянки земної поверхні з надмірним зволоженням називають болотами або мочарами. В Україні поширені здебільшого невеликі болота, що зосереджені на Поліссі та в долинах річок. За характером живлення, формою поверхні й складом рослинності болота ділять на три основні типи – низинні, перехідні і верхові. В Україні найбільше низинних боліт, вони розташовуються у зниженнях на місці колишніх озер або в заплавах річок. Поверхня цих боліт увігнута або плоска. Живлення відбувається за рахунок ґрунтових вод, стоку поверхневих вод з довколишнього суходолу, річкових вод під час повені.
Опадів. З річковими та ґрунтовими водами в низинні болота потрапляє чимало мінеральних речовин, тому там росте багата вологолюбна рослинність – вільха, береза, осока, очерет, хвощ, зелений мох. Торф, що утворюється в таких болотах, може використовуватися як добриво для сільськогосподарських угідь. Найбільші низинні болота утворилися на Поліссі, в долині Дніпра та його приток, плавнях Дунаю. Щороку в повінь їх заливає вода й у місцях, де вона залишається впродовж літа, утворюються грузькі непрохідні ділянки. Верхові болота лежать на підвищених ділянках, здебільшого вододілах. Живляться вони атмосферними опадами, тому ці болота бідні на мінеральні речовини. Рослинність, що росте там, невибаглива, пригнічена сосна, журавлика, сфагнові мохи. Нагромадження торфу відбувається швидше в центральній частині болота, ніж на краях, тому верхові болота мають опуклу форму. Торф цих боліт використовується як паливо і сировина для хімічної промисловості. Найбільше верхове болото в Україні знаходиться в Українських Карпатах, у зниженні на Полонинському хребті, на висоті близько 1800 метрів. Воно утворилося внаслідок заболочування низки невеликих озерець. Перехідні болота є проміжною стадією між низинними і верховими. Спочатку утворюється низинне болото, багаче на мінеральні речовини, відповідно рослинність. У міру відмирання рослин поверхня болота підвищується, доступ води, збагачення мінеральними сполуками обмежується і рослинність змінюється менш вибагливою до живлення. З'являється сфагновий мох, характерний для верхового болота. Достатньо лише атмосферних опадів. Болота мають важливе водоохоронне значення. Вони нагромаджують вологу, регулюють рівень води в колодязях, ставках, озерах. З них беруть початок струмки і річки. Болота зменшують посухи в довколишній місцевості. Над ними формується своєрідний мікроклімат, який разом з водним середовищем сприяє поширенню багатьох болотяних рослин і тварин. Донедавна великі площі боліт в Україні осушувалися. Осушені землі використовуються як пасовища і луки. Разом з тим осушення боліт призвело й до негативних наслідків, знизився рівень підземних вод, а це призвело до зникнення води в колодязях, обміління озер. Тому близько 10% площі боліт в Україні перебувають під охороною.
Це все. Дякую за увагу. Лісник Поліна, озвучка та монтаж, Бобовніков Володимир, інформація та картинки.